Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українські громадяни, шановні селяни, питання української землі – це питання майбутнього української держави, це питання майбутнього української нації, це майбутнє наших онуків, прапраправнуків. Якщо ми сьогодні, недолугі, продамо цю землю, де наші діти будуть ходити, яким повітрям дихатимуть, хто господарюватиме на цій землі? Тому той, хто пропонує продавати українську землю, той пропонує продати рідну матір, той пропонує продати українську душу, той пропонує знищити українську націю. Тому фракція Радикальної партії вимагає прийняття мораторію про продовження мінімум на 5 років мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. І, безумовно, господарем на українській землі має бути тільки українці, тільки український народ і ніхто інший.
Будь ласка.